Ох ти ж бляха! А! Пам, пам, пам. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГРАЄМ, і ми сьогодні будемо проходити гру Bramble The Mountain King. Суть в тому, що це всього лише демка. Ви можете побачити це в правому нижньому куті. Я побачив цю гру. Де я побачив цю гру? А я не знаю, де я побачив цю гру. І от вирішив собі її додати і в якийсь момент пройти. Ну, мені ж просто цікаво, що це таке, як воно виглядає. От, власне, я нічого майже не налаштовував. Єдине, що от треба. А ні, framerate, напевно, треба 60. Ой, ну налаштування, звісно, так собі. Ну, прям Стоп, ну, Enter. А, це, напевно, я вже зберіг. Так, language, на жаль, української немає. Ну, ладно, добре, нічого. Ми зможемо впоратись, напевно, і з текстом англійською. Ну, по мірі можливості, як то кажуть. Добренько, New Game. Gamepad Recommended, Input Devices. Ну, вибачайте, але геймпад ніхт, так що будемо керувати тим, чим є. Такс. Якась світловолоса дівчинка. О! То хтось його Що це таке? Якийсь троль чи хто? Який ніс величезний. Вилазь, вилазь, вилазь. О. Ну це явно більше походить на якусь, напевно.
Olle was comforted by the morning sun. He had survived the night, but just barely.
А, то треба йти вже. Він вижив цієї ночі.
At least he had found the stone again. And it felt like it was his sister's way of telling him he was on the right path.
А. Так, окей, треба, значить, шукати сестру, чи що? Я догадуюсь, що цей троль, з якого ми вилізли, можливо, окам'янів зранку.
І, типу, тому він там не встиг нас з'їсти, чи що? Бляха, який графоній. Коротше, додавайте українську мову в ігри, панове, ну блін. Нею спілкуються інколи навіть більше, ніж ті, які додаються. Так, jump, jump я зрозумів. Це, напевно, сюди. На грибочок. Пум. Сюди, правильно? Оп. Так. Метелик. Йдемо до метелика. Ану. А все? Ясненько. Туди краще не бігти. Бляха, яка атмосфера класна. Ой, дивись, там гномик був. Тут був гномик, я тебе бачив, чуваче. Де ти там є, а? А? Ладно, він вже, напевно, втік. На фоні олені. Бляха, як це вайбово просто. Так, пташки. Ну вони ж нам нічого не зроблять, правда? Це ж просто пташки. Оп-оп-оп-оп-оп, розлетілися. Їжачок! Сідлом? Чекай, що це в нього таке? А ну. Їжачок, привіт. А, дійсно. Бляха, яке мило. Оп. А, все, можна керувати їжачком. А, клас! <laughs> Він іде за черв'ячком, клас. Блін, прикольно. Їжачок в якості їздового. Це прикольно. Офігіть. А куди нам іти? Чекай. R return. А що це означає? Ну, я бачу тут дорожку, але дорожка ж, по ідеї, як веде назад. Правильно? А ну R. А, стоп. То таки можна не іти собі далі. Так а куди далі? Їжачок ж плавати не вміє, правильно? Та, то треба було плавати, блін. А їжаки вміють плавати? <laughs> Я не знав. Ти знав, що їжаки вміють плавати? От я не знав, що їжаки вміють плавати. Тепер будемо знати. Ну, все, ми порозумнішали з тобою трохи. Так. А ну давай, давай. Диви, стрикоза.
О, жаба ще є. Бляха, ну не знаю. Чесно, от після отих всіх таких складних ігор, ну, в плані від когось потікати, постріляти, подумати, зараз ця гра, вона прям так, ну, не знаю навіть, як сказати. Ану, оп. А, все. Їжачок залишається на місці. Вона прям розслабляє. Ну, у мене, в принципі, є гра, яка мене там розслабляє. Я там з друзями собі граю, і це прям, ну, типу, такий вайб нереальний, просто максимально комфортно. От, власне. А сам я в якісь такі кайфові ігри не сильно щось граю, чесно кажучи. Це хочеться або з кимось розділити, або... Ну, або... Що вони бігають? Ну, тікають від мене. Диви. Кульбабки на голові. Дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін. Ану. О. Ану. Це типу троль? Ану. Ой-ой-ой, біжи, біжи. А, це добрий троль. Ану. Так, на. Ага. Він просто підніс. Такий, типа, ну йде. Добре. Оу, пунк. О. Що сталося? Що плачеш? Що таке? Що? А, він від тебе тікає чи що? А, ти дістатись не можеш. Давай, ну давай, залазь, зараз ми попробуємо тебе доставити. Давай. Так, ну тут ти не залізеш. Ну це би було надто просто. Ну давай тоді тут. О, дивися. Ще якісь. <laughs> Дивляться за нами. А ну. А, ти за маленький, що переплести. Вот в чому питання. Ану. Ану. А, сюди ми не виберемось. Добре. Це хто? Е? Дивися, щось є. Е. Р. Все, підняв. Добре, ми щось підняли. То тут ще виявляється якісь предмети. Left Control Crouch. Ага, давай. Ось той навіть шапку пригнув. <laughs> Ану, оп, оп. <laughs> Такий оп.
Так. Ану. Так, тепер акуратно по дереву. Щоб зараз... Куда? Так, акуратно, щоб не впасти. Так, тик-тик-тик-тик-тик. Тримайся, тримайся. Не падай, не падай. Так, оп. Все, добрались. Босічки. Я в тій бороді може заховатися просто. На вуха. <laughs> Бувай. Так. Опа, що це? <laughs> Його в якийсь момент просто почало ковбасити, чи що? Ану. Ти ж не впадеш? Бляха. О, ясно. Це треба керувати. Давай, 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 давай. Акуратно. Куди? Куди ми з'їхали? Опа. Так, акуратненько. Це, напевно, нам треба. А, це ще й треба тримати. Блін, якщо відпускаєш праву клавішу мишки, то він і не тримає. Ану, оп. Оп. Та бляха, щось це ненадійно взагалі виглядає. Ясно, зрозуміло, нам сюди. Так, тут нічого. Так, біжимо далі. Там вроді би як світліше. Чо? Ну, давай так, оп. Оп. Ну, це платформер. Виглядає принаймні так. Що робити? Я не шарю. Типу, стрибати чи як? Ну, давай попробуємо. Оба. Все, ясно. Це трошки цей асасін. Давай, оба. Молодець. Сюди. Такий собі міні-асасін буде. А на що ми сюди пішли? Напевно, сюди нам. Так. І Е. А на що я це роблю? Ну і воно зараз туди впаде, правильно? А, воно буде хитатися, чекай. Але воно, звісно, повільно буде хитатися. О, є.
Є. Дострибнули. Але далеко, звісно. Так, оп. Заховав. Так, бачу, треба спуститися. Оп, акуратно. Акуратно. Давай так, так. Опа. Добре. Не падай. Не падай, я тебе прошу. Так. Давай сюди. Опа. Наверх. Добре. То куди ми взагалі потрапили? Літучі миші. Кажани, кажани. Так, опа. Ага, буде опускатися, добре. Там хтось нив. Опа. <gasps> Це я дарма туди стрибнув, та? Я думав, що він, якщо чесно, схопиться за ланцюг. Ну, а не тут то було. Треба, мабуть, було почекати, поки він, бляха, нахилиться. Та що ж ти це все намагаєшся стрибнути десь в якусь безодню, ну? Давай, побігли. Опа. Вперед. Чуть-чуть відійде. О-о-о-о, не падай. Так, опа. Дивимося, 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 дивимося. О! Все, я зрозумів. Це треба було, напевно, чи то почекати, чи то якось зловити момент. Вот, бо я зрозумів, що оці клітки, вони на блоці. Так, ану. Вона опускається? Чи я щось путаю? Ану. О, чекай. А, тут треба тримати баланс. Все, я зрозумів. Стій, стій. Ні. Тихо. Не хитайся. Все. О. О, а тепер опа. І тепер опа. Все. Зрозуміло. Добре. Тут, напевно, та сама історія. Диви, диви, диви. Зараз воно отак чуть-чуть вперед нахилиться, і ми зможемо стрибнути. Та давай, боже. Давай, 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 давай. Більше, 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 більше. Оп! От курча. Що, тут так само? Давай. Давай, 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 давай. Оп! Так, добре.
Ми практично прийшли. Там же тверда земля. Там же тверда земля. Є. Бляха, в тебе так волосся світиться, чуваче. Навіщо тобі та лампочка? Так. Швиденько сюди пройдемо. Опа. Так. Перелазь, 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 перелазь. А за що ти ногами тримаєшся? Типа, це взагалі нормально? Опа. О, бляха. Блін, ну там ще так неприємно той чувак в клітці закричав. Ану. Це треба дуже швидко, напевно, робити. Бо клітки цей міняють свій ракурс. Ну, типа, опа. Є. У, не психуй, що ти психуєш? Диви, який це його агресивний. Не треба, ти що? Диви, агресує на нас зовсім ухамів. Чуєш, на нас і агресуватиме. Чи? Ну ладно, на мене, але на тебе ти що? Типу, мав би совість вже? Так, куди ми прийшли? О! А-а-а? Типу, а, ні, це типу люди. Напевно. Так, окей. Давай вперед. Вітром здуло, чи що? Це малюнки, напевно, які розкривають лор. Оп. І потім, що він з ними зробив? Не зрозумів. О, до речі, от і вихід. Все? Що, знов? Знов ковбасить? Все, пішов танцювати. А-а-а. Він тою музикою. Бульк? А що сталося? А, <laughs> я втопився, все ясно. Оп. А хто це грав? Типу, коли грають, його починає ковбасити, він починає танцювати. Рі. Урі. Я не можу сюди зайти? А, треба далі. Блін, як це класно зроблено. Просто. О, чиясь рука. А, троль. А ну, давай. Та, то навіть не... А чи троль? Чи гоблін навіть? Ну, виглядає вже більше як гоблін, ніж як троль. Так, опа. Це вже більше як платформер. Типу, опа. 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 Але яка деталізація, блін, теж. Теж. Ох ти ж бляха!
А! Біжи, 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 біжи. Треба тікати, треба тікати, треба тікати. Дивися, зараз, походу, за нами побіжить. А! Блін, оце обідно. Це зараз так рівненько між двома лататтями так. Опа! Бляха, яка стрьомна штука. Давай, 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 давай. Опа. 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 На берег, на берег, на берег, на берег. Давай, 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 давай. Це болото? Бляха, це болото. Ого-го-го. Давай, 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 давай. Дивися, скотиняка виповзає. Що це за стрьомна штука взагалі? Нам сюди. Валим. Робим ноги, малий, бо нас, походу, хочуть зжерти. Так, нам куди? Нам сюди. Точно не в воду. Так, але ж воно грало на музичному інструменті. А, вон грає. Знов. Все ясно, я зрозумів. Це прям... Це от прям зовсім все зрозумів. Давай, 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 давай. Оп, є. Добре. О! А він там сильно далеко не впав, бляха. О. Знесло. Оп. Так, добре. Ще раз. Є. Оп. Сюди. Сховатися. Оп. Який неприємний момент, блін. Давай, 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 давай. Що сталося? <laughs> Що взагалі відбулося? Так, давай. А, його знесло. Все, зрозуміло. Його прям такою аж віддачею знесло. Ану, оп. Сюди. А, тут можна ще сховатися. Ану, давай, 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 давай. Сюди. Добре. Камінь зараз котиться. О, а за ними треба ховатися, бляха. Зрозуміло. Тут зараз треба присісти. Так. Блін, треба тепер дочекатися наступного каменю.
Давай, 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 давай. Бляха. Але воно, звісно, його відкидує. Так, добре. Дай. Пуф. Ховаємося зразу за цим каменем. Добре. Навприсядки. Так. Оп. Є. Добре, тут. А, то, прям зліва. Добре. А, я тут сховаюся? Ага, фіг там. Я щось так і думав. Давай. Ану. Бух. Напевно, зловити момент. Оп, за ними. О, я встиг. Добре. І в траву, та? Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Мене не видно. Ти мене не бачив. Все. А, в цій траві можна ховатися. Все, ясно. Це як оті червоні. Як вони називаються? Рослини в цьому. Horizon Zero Dawn. Де можна було ховатися від динозавриків механічних. Ну, і що? Так. Щось якась трохи велика демка, я думав, вона там на хвилин 15 буде. Так. Побігли. Ну, освітлення сильно не треба, але так, щоб вам було гарно видно. Я все одно вімкну. О, а тут що? А ну. Ага.
In his past life, Nakin was a simple man that loved playing his violin, but the village did not appreciate his talent.
Ага. Накт любив дуже грати на скрипці, але в селі цього не зацінили.
People would frequently bully him, and the only soul that did not was a girl that Nakin fell in love with.
One day the bullying and beatings became so severe that Nekhen's anger finally overtook him.
Коротше, його дуже булили. А він там в когось був закоханий.
He marched into the village, playing forbidden melodies that made everyone dance until their flesh and bone got worn down.
Тому він грав чи написав якусь музику, через яку танцювали всі в селі.
They eventually died, leaving behind shuffling corpses, still trying to dance to Nekhen's melodies.
І трупи намагалися танцювати далі під мелодії Накха.
His love was not spared death either. Devastated, Nekhen left the town and lived by the lake, drowning in his sorrow,
Він пішов, напевно, з села і щось там, бляха, якесь озеро, чи він втопився, чи що?
where he still lures people with his deadly music.
Ага. А, і він досі, коротше кажучи, зачаровує людей смертельною музикою. Ну, я говорив, що це якась міфологія. Ну, типу, це прям дуже попахує міфологією. Так. Але ми все ще рухаємось. Тобто демка все ще не закінчилась. Так, оп. Ну, блін, гарно зроблено. Типу, навіть сам рух камери, я, в принципі, розумію людей, які люблять консольні ігри, в яких є зафіксована камера. Бо воно виглядає гарно, кінематографічно. Але я все одно більше прибічник третьої, першої особи. О, дратоті, чувач. А ти що, хочеш мене схавати, чи що? Ну ти вже вкрай офігів. О, екшон. Екшон почався. О! Сракою приложилися. <laughs> Тут до гілочки. Ладно, давай. Так. Я просто не розумію, чи він повертає за течією, чи ні. Так, давай по цю сторону. Ні! Таки повертає за течією. Типу, от якщо я тримаюся зсередини. О! То він, власне, і зсередини тримається. Тобто, якщо я зараз... Бля, ні. Коротше, добре, тут треба було взяти лівіше. Окей. Давай візьмемо зараз лівіше чуть-чуть. Отак. Оп, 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 оп. Оп, добре. Ми пропливли вже трохи далі. Так, добре, добре. Недобре. Недобре. <laughs> О-о-о-о-о. Слухай, мене це напрягає, якщо чесно. Там водоспад. Оп. Дивися, зловив скотина.
І обидва полетіли. Ну, то, звісно, я тобі скажу, о, end of demo, thank for playing. Блін, яка класна гра. Ну, чесно, блін, я не проходив таких ігор. Тобто, я проходив, можливо, з чогось схожого. Називається гра Sin. От щось з того. Тобто, я навіть Little Nightmares не проходив, не проходив Limbo. Хоча, блін, дуже би хотілося. Я дуже багато чув за ці ігри, але я їх навіть тупо не дивився в когось на проходженні. Тобто, не знаю, що там відбувається, але я не знаю, чи то буде комусь цікаво. Ще якийсь там сотий раз перезаписувати ці ігри. От тобі буде цікаво. Якщо тобі буде цікаво, ти пиши, ну, відповідно, будемо проходити ігри. От, а наразі це кінець демо. Якщо, ну, коли? Я сподіваюся, що коли вийде ця гра, я сподіваюся, в неї не буде прям дуже супер великого прайсу, то ми купимо, обов'язково пройдемо. Тим більше, якщо тут буде українська мова. А наразі я вам дуже дякую, що ви заглянули на мій канал. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, бийте в дзвін. Тут посилання на телеграм-канал, тут посилання на Монобанк. Вони продубльовані в описі під відео. Пам'ятайте, що все буде Україна. Донайте на ЗСУ і слава Україні!